За час повномасштабної військової агресії українці вже не раз переконалися, що на рідній землі ми завжди вдома. Лубни стали прихистком для тисяч людей, що були вимушені полишити власні домівки через війну. Проте кожен прагне повернутися туди, де минула частина життя. Щоб підтримати земляків, 1 червня Лубенщину відвідав голова Луганської облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Біля приміщення Луганської обласної клінічної лікарні, що віднедавна працює у Лубнах, Артема Лисогора зустрічали лубенський міський голова Олександр Грицаєнко, головний лікар цього медичного закладу Світлана Ошеко, лікарі, батьки та діти, як вимушено переміщені особи, так і лубенці. Очільник Луганщини та лубенський міський голова поспілкувалися з пацієнтами лікарні. Діти подарували присутнім власні малюнки, лікарі розповіли про здобутки та труднощі. Візит продовжився у стінах Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Артем Лисогор разом з головою вченої ради університету Віталієм Курило та ректором Оленою Караман оглянули приміщення, де зараз розташовується навчальний заклад, подарували дітям подарунки та вручили нагороди кращим спортсменам університету. Олександр Грицаєнко зауважив, що Лубни, які давно мріяли про вищий навчальний заклад у місті, будуть всіляко підтримувати Луганський національний університет та сприяти його розвитку. У свою чергу голова Луганської облдержадміністрації Артем Лисогор запевнив своїх земляків, що буде сприяти тому, щоб мешканці Луганщини відчували себе захищеними у будь-якій громаді України. Подякував лубенцям і щиро побажав своїм громадянам, щоб якнайшвидше настав той час, коли всі разом повернуться додому на деокуповані території, відбудують їх і будуть жити у вільній, мирній і щасливій Україні.